Доброго ранку, малята! Сьогодні я прийшла до вас не сама, зі мною прийшов сніговичок. Подивіться, який він гарний, веселий. Малята, сніговичок запрошує нас на веселе заняття, на пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки. Починаємо. Ой, летять, летять сніжинки на доріжки, на будинки, на ялинки, на дома, білим-білим вся земля. Молодці, діти, сподобався вам? А зараз наш сніговичок, подивіться, який гарний, запрошує вас на веселе заняття. Ходімо. Діти, подивіться, яку я картину вам приготувала. Взимку на прогулянці. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Зараз зима. На дворі тепло чи холодно? Так, на дворі холодно. Що лежить на землі? На землі лежить сніг. Так, узимку з хмар білими сніжинками падає сніг. Він кружляє в повітрі і сідає на землю. Подивіться, будь ласка, як одягнені діти. Діти одягнені в теплі шубки, зимові куртки, шапки, рукавички. Як ви одягаєтесь взимку на прогулянку? Що роблять діти взимку на прогулянці? Діти катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліплять сніговика, годують птахів та грають в сніжки. Послухайте уважно мою розповідь. На картині зображена зима. Уся земля, дерева вкриті білим пухнастим снігом. Діти зліпили сніговика, катаються на лижах, ковзанах, санчатах, грають у сніжки. Усі діти веселі. А зараз давайте пригадаємо знайомий вірш «Морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Діти, сніговичок запрошує вас пограти. Будь ласка, подивіться, що роблять діти на прогулянки. І розкажіть сніговичку, що робите ви, коли виходите на прогулянку? Малята, сніговичку дуже сподобалось у вас. До побачення! До побачення!